Як в мене виникла ідея написати книжку про Айлі і її друзів, я познайомилася з Іриною Дубчук, і вона мені розповіла про саму Айлі, про її друзів, які живуть в чарівному лісі. І в мене виникла просто мільйон історій, вигаданих, які можна про них написати. Ви тільки уявіть, в сучасному світі ельфи живуть у лісі.
Яна, я така рада, що тобі захотілося створити про нас книжку. Ми вже просто не могли дочекатися, коли її надрукують. Мені так хочеться усім розказати, про що вона.
Айлі, май терпіння, якщо все розказати, то читачам буде зовсім не цікаво. Але ми можемо сказати трошки спойлерів.
Можна я, можна я?
Звісно, можна.
В книжці ви дізнаєтеся, для чого вам взагалі здалася фізика, а ще чим харчуються сучасні ельфи. О, а ще про літній бал. І там одежки можна вирізати.
Айлі, тихенько, не розказуй все, ти вже забагато розказала, буде геть не цікаво. Тому швиденько купуйте книжку, поки Айлі не розповіла весь сюжет.